11 година в Україні. Час новин на Дніпро ТВ. В студії Ксенія Штомпель. За лаштунками вся команда Дніпро Ньюс. Вітаю. Сьогодні день пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу та день боротьби за його права. 18 травня 1944 року за наказом Сталіна приблизно 200 тисяч киримли депортували з півострова до Середньої Азії. За офіційними даними, майже половина з них загинула від хвороб та голоду в дорозі чи у засланні.
На цьому знищення кримських татар Радянським Союзом не зупиняється. За 3 роки безжально викреслюють назви понад тисячі кримськотатарських топонімів. Виїзна сесія Академії наук в Сімферополі забороняє будь-які позитивні згадки про кримських татар в історичній літературі. Знелюднений півострів починають заселяти вихідцями з найближчих російських та українських областей. Згідно з результатами секретної постанови, до Криму прибуло 64 тисячі переселенців. Трагедія, що розпочалась 18 травня 1944 року, тривала роками. І, на жаль, вона так і не скінчилась.
Ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів. Втім, по території України рашисти завдали масованого удару 30 ракетами. 29 з них знищено. Також збито два ударних та два розвідувальних безпілотники. Майже рік дружина морпіха Рената Хайруліна доводила, що її чоловік не дезертир. І провину військовослужбовця у тому, що він потрапив у полон до рашистів, немає. Відповідно, родина має отримувати виплати. Анастасія подала до суду на військову частину і виграла процес. Крапку у суперечках поставило і Державне бюро розслідувань.
24 лютого чоловік Анастасії Ренат зустрів у Широкиному під Маріуполем. Військовослужбовець разом з побратимами обороняв місто. У середині березня він востаннє вийшов на зв'язок. У квітні на ворожих телеграм-каналах Анастасія знайшла відео, де Рената разом з іншими військовими полонили. Рашисти повідомили, що начебто морпіхи 501-го батальйону добровільно здалися в полон в оточеному Маріуполі.
Чоловік йде з піднятими руками разом зі своїми побратимами по невідомому приватному сектору у Маріуполі. І я вже зрозуміла з цих кадрів, що він дійсно потрапив у полон.
Відтоді жінка почала свою боротьбу. Очолила громадську організацію, об'єднавшись з дружинами побратимів чоловіка. Вони вимагали визначення статусу військовополонених та нарахування грошових виплат родинам захисників Маріуполя. Анастасія Грановська подала до суду на військову частину.
Військова частина дуже сильно затягувала процес з виплатами грошей. Не було зрозуміло, чому.
Вони, знаєте, це все була якась таємниця, покрита мраком. Але все ж таки я писала ціле літо запити, намагалася дізнатися, чому не виплачують гроші.
У березні цього року Дніпропетровський окружний адміністративний суд зобов'язав військову частину виплатити дружині належні гроші.
Суд звертає увагу, що жодних доказів наявності у єдиному реєстрі досудових розслідувань відомостей про вчинення Хайруліним РВ кримінального правопорушення, добровільна здача в полон, як станом на день припинення військовою частиною виплат позивачці грошового забезпечення, так і станом на день судового розгляду справи відповідачем до суду не надано.
Морпіхи 501-го батальйону не дезертири. Здатися у полон командира вмовив зрадник, один з керівників батальйону. Про закриття проваджень відносно решти військових повідомили у Державному бюро розслідувань.
277 військовослужбовцям бригади був відданий наказ на передислокацію, а насправді їх переправили до ДНР. Військових ввели в оману, й тому вони не усвідомлювали й не могли усвідомлювати протиправного характеру наказу чи розпорядження про здачу в полон.
Дворічна донька оборонця Марина вже не пам'ятає тата.
Вона знає слово «папа», вона його часто приміняє до мого батька, до свого дідуся, до свого прадідуся. Це боляче. Але він живий. І він обов'язково до нас повернеться. Я в це вірю. Я роблю все можливе для цього.
Рідні старшого матроса Рената Хайруліна чекають на обмін та повернення чоловіка додому.
Гарячий обід, дозвілля і психологічна реабілітація. Дніпро піклується про людей поважного віку. У кожному районі працюють відділення міського територіального центру. Як стати учасником комплексної програми соціального захисту, дивіться далі.
У цьому кабінеті сеанс психологічної реабілітації. Сюди щодня приходять дніпряни поважного віку Чечелівського району.
Потім людина відчуває спокій. На день ми проводимо по одному сеансу впродовж місяця.
У сусідній кімнаті ходять, крутять педалі і розтягуються. Під наглядом лікарів підопічним терцентру допомагають долати вади опорно-рухового апарату.
Отлично. Вот походишь сюда, а потом как будто <laughs> родился наново.
Різноманітні майстер-класи і творчі заняття – обов'язкова практика відділення терцентру. І все із гарним настроєм.
Я вже 5 років ходжу сюди. Я участвую в художній самодіяльності. У нас непростий час зараз, іде війна. І люди приходять сюди чуточку тепла отримати. А ці люди, які працюють, нас відволікають від усього.
Працює тут і танцювальний гурток. Підопічні готують програму до прийдешнього дня вишиванки.
Нам треба спілкування. І ми любимо, щоб у нас були вірні, надійні друзі, щоб були інтереси якісь. І хочемо займатися тими справами, які приносять задоволення.
Смачний гарячий обід для кожного підопічного терцентру за розкладом.
Дуже гарно кормлять, такі гарні обіди. Ну, дуже тепло і по-домашньому.
Безкоштовне харчування і денне перебування у терцентрах передбачене міською комплексною соціальною програмою.
Продовжують надавати соціальні послуги, а також харчування безкоштовне, корисне. Люди, які знаходяться вдома, отримують свої порції через соціальних працівників.
Територіальні центри працюють у кожному районі Дніпра. Аби отримати соціальну послугу від міської влади, потрібно звертатись до управління соціального захисту за місцем проживання.
Парки та сквери нашого міста готуються до відкриття літнього сезону. За дорученням міського голови Дніпра Бориса Філатова на основних місцях відпочинку виконують чималий обсяг робіт. Від ремонту зон розваг до впорядкування зелених насаджень. Чергова по місту Анастасія Петренчук разом з нашою знімальною групою побувала в кількох парках, аби переконатись, що роботи йдуть за планом.
Дуже гарний газон і троянди скоро будуть цвісти. І побільше таких лавочок. Дуже приємно всією сім'єю можна поміститися.
У Дніпрі триває весняна толока. У парках міста прибирають сміття, косять траву та виконують дрібний ремонт. Робота кипить у сквері імені Івана Старова, який розташований в історичному центрі Дніпра. З настанням теплої погоди кількість відвідувачів тут суттєво збільшилась, тож є потреба у додатковому облаштуванні.
Ми встановили клумби. Це розарій, який знаходиться рядом зі мною. Також біля фонтану, який колись був, висаджуємо однорічні рослини. Також в цьому году ми вирішили встановити сюди 6 лав качель.
Також оновили ліхтарі, замінили освітлювальні елементи та відреставрували каркаси. Тепер у сквері ввечері стане світліше та безпечніше.
Взагалі ми перевіряли утримання даного скверу, як тут прибирається сміття, гілки, щоб відвідувачам було тут затишно, легко. Як завжди, тут повинно бути чисто. Тобто люди повинні відпочивати хоч на наших локаціях.
А от у парку імені Шевченка не тільки красу наводили, а й усували технічні негаразди.
Було проведено роботи з ремонту покрівлі, лекторії, посилена опора покрівлі, виконані роботи з дощоприймачів наших. Вони посилені тепер. Тепер можна проїжджати вже транспортом нашим технологічним.
Облаштували і нові клумби, які виконали з дотриманням ландшафтного дизайну.
На даний момент тут висаджені композиції з ялівців, дерену білого, гортензії, хости та костриці. Також в даному парку висаджена локація в районі колонади, клумба із духмяних трав.
Крім того, причепурили все і на монастирському острові.
В місті Дніпрі дуже багато зелених зон, тому департамент парків працює щодня і будемо так працювати надалі.
Прибирання територій парків та підготовка до проведення різноманітних заходів на фінішній прямій. Вже у неділю, 21 травня, на декількох локаціях заплановано відкриття літнього сезону з розвагами для дітей та дорослих.
Станьте туристами у власному місті. У Дніпрі провели екскурсію парком імені Тараса Григоровича Шевченка. Це вже другий подібний захід, завдяки якому містяни дізнаються про Дніпро. На нього потрапила і наша знімальна група.
Екскурсію найстарішим парком провели в Дніпрі. Містяни радо завітали на пішу прогулянку, аби дізнатися щось цікаве про рідне місто.
Ви знаєте, я з самого народження проживаю у місті Дніпро, але я за останні ці 2 тижні дізналася більше, ніж я знала до цього.
Дуже подобається і розповідь екскурсовода, і взагалі загальне враження, що люди дуже потребують такої інформації про рідне саме місто.
Екскурсія присвячувалась прийдешньому дню вишиванки. Гостям запропонували прийти в українському вбранні. Відвідували сквер імені Івана Старова та парк Тараса Григоровича Шевченка.
Ну і звісно, у нас екскурсія має назву «Козацькому роду нема переводу», тож ми все ж таки будемо дізнаватися історію нашого міста від козацької доби до сьогодення.
Протягом 2 годин це буде така піша екскурсія, піша прогулянка нашим містом. Зібрали ми близько 40 осіб.
За час прогулянки екскурсанти дізналися історію створення Дніпра, а також про долі людей, які сприяли розбудові міста.
Сьогодні ми вдруге зібрали екскурсійну групу для того, щоб ще пройти цікавими маршрутами парку Шевченка, тому що парк насправді величезний, в ньому багатовікова історія, і за одну екскурсію з нею з усією не ознайомитись.
Подібні екскурсії проводяться регулярно. Цікавість дніпрян з часом не вщухає.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі бригади Дніпроводоканалу проводять аварійні роботи на кількох локаціях. Через це на 17 вулицях припинено водопостачання. Точна адреса на ваших екранах. Воду подадуть протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств, ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради.
Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 62 звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, транспорту та аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За минулу добу до поліції Дніпра надійшло 14 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 33 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 26 злочинів. І до приємних подій: за добу в місті з'явились на світ 29 малюків, 16 хлопчиків та 13 дівчаток. Чотирьох немовлят народили переселенки. Це була остання інформація випуску. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ і наші спецпроєкти. QR-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Побачимось за годину, а поки разом крокуємо до перемоги.